Частину зброї, яка зникла зі складів Львівського університету внутрішніх справ, знайшли, а більше 10 причетних до цього злочину осіб затримали. Нагадаємо, 13 жовтня під час перевірки складу озброєння Львівського державного університету внутрішніх справ було виявлено нестачу зброї. Правоохоронці не дорахувалися пістолетів, гвинтівок і навіть автоматів. Зі 126 викрадених бойових одиниць повернути вишу вдалося лише 31. Хто і за скільки у Львові продає та купує зброю, дізнавався Віталій Ковела.
Зникнення понад 100 одиниць вогнепальної зброї було виявлено саме в цьому університеті внутрішніх справ, що на Городоцькій. Таємничі склади, де зберігався арсенал, керівництво вишу приховує. Відтак, скільки зброї ще залишається в приміщеннях і чи є вона там взагалі, можна лише здогадуватися. Наша міліція нас береже. З під носа правоохоронців винесли такий арсенал, яким можна було б озброїти цілу роту. Із двох складів університету зникло 126 одиниць вогнепальної зброї, із якої більше 100 пістолетів Макарова, що жодного разу до цього не використовувалися. Вартість одного такого механізму для вбивства коливається від 1500 гривень на чорному ринку до 8 тисяч. В університеті не дорахували й іншу, більш смертельну зброю. Зі складів винесли два автомати Калашникова, один кулемет та 6 гвинтівок із оптичним прицілом. Зникнення останнього виду зброї вартістю до кількох тисяч доларів за одиницю особливо налякало військовиків. Керівництво університету факт маніпуляцій зі зброєю не заперечує, але хто і для чого це робив, не зізнається.
Я якогось умислу не бачу іншого. Тобто ця зброя, мабуть, тільки для продажу передбачалася, яку викрадали.
Хто продавав зброю та кому, уже відомо прокуратурі. Правоохоронці затримали 13 причетних до злочину осіб. Три з них – працівники університету внутрішніх справ, які виносили та реалізовували зброю.
Це може бути будь-яка людина, яка мала відношення, стосунки, ну, до служби озброєння. Тому що саме вони мають, скажімо так, доступ. Будь-який працівник університету чи будь-який працівник, там, я не знаю, міліції просто так не потрапить на територію складу озброєння.
Впіймали і тих 10, які купували пістолети, автомати, кулемет та гвинтівки. Якщо вину затриманих доведуть у суді, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Вказані особи затримані як підозрювані у вчиненні злочину. Стосовно них до суду внесені подання про взяття їх під варту. На даний час вже два подання судами розглянуто позитивно, двоє осіб арештовано. Стосовно решти продовжено строк затримання.
За неофіційною інформацією, зброю незаконно виносили з університету, починаючи з 2007 року по жовтень 2011-го. Що робили правоохоронці та керівники університету внутрішніх справ протягом цих 4 років, невідомо. Більше того, міліція з народом не лише у Львові. Днями у Харківській області затримали 4 співробітників МВС, яких також підозрюють у реалізації автоматів та пістолетів. Зброю вони продавали наліво і направо за неймовірно кумедною ціною – 300 гривень за одиницю. Віталій Ковала, Дмитро Логвиненко. Про тиждень.